Мої вітання в студії Olexandra letynska. Ознакою близької негоди в листопаді ще з давніх часів вважається наявність на небі хмар різного забарвлення. А от чи дозволять погодні умови перевірити таку прикмету найближчої доби у четвер, 3 листопада, пропоную дізнатися вже зараз. Отже, температурні показники на заході вночі переважно в межах 1-2 градусів і 5-8 вище нуля прогнозується на термометрах вдень. Небо хмарне з проясненнями, часом, за прогнозами, нерясні опади у вигляді мокрого снігу та дощів. Мінлива хмарність у північній частині у більшості областей теж прогнозуються мокрий сніг і дощі. Температура цієї доби становитиме 1-5 градусів вище нульової позначки. Ртутні стовпчики термометрів на сході триматимуться біля 1-2 тепла вночі та плюс 7-8 очікується в денну пору. Пануватиме хмарна погода разом з опадами різної інтенсивності. Мінлива хмарність триматиметься над півднем України, часом трохи дощитиме. Протягом ночі на термометрах 4-6, у світлу пору доби температура зросте до плюс 10. У Криму суттєво тепліше в нічну пору 5-7 градусів, денний максимум 13-15 тепла. На півострові теж мінливо хмарно і місцями накрапатимуть дощі. Хмарність із проясненнями в супроводі невеликих опадів у вигляді мокрого снігу з дощем передбачається в центрі, вночі тут плюс 1-2 градуси, у світлу пору доби до плюс 8. Друга київська гімназія була заснована в 30-х роках 19 століття. До навчального закладу зараховували хлопців різних як за соціальним станом, так і за національністю та віросповіданням. Меценатом та почесним піклувальником гімназії був відомий український підприємець і меценат Федір Терещенко. А знаменитими випускниками цього храму науки стали математик і дослідник Арктики Отто Шмідт, автор слів національного гімну «Ще не вмерла Україна» Павло Чубинський та композитор Рейнгольд Глієр. Нині в колишній будівлі другої київської гімназії на бульварі Тараса Шевченка, 18, розміщується головний офіс компанії «Укртелеком». А далі про погоду. Тож у столиці та області ртутні стовпчики коливатимуться цієї доби в межах від 2 до 7 тепла. Передбачається мінлива хмарність, часом, за прогнозами, нерясні дощі з мокрим снігом. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. На цьому усе. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!